Шукаєте недорогий ноутбук для домашніх справ та навчання ваших дітей? Зверніть увагу на Acer Aspire 3. Металева алюмінієва кришка, великий Full HD екран з процесорами Intel або AMD та швидкою сучасною оперативкою має задовольнити базові домашні та учнівські потреби. Саме про це сімейство ми з вами і поговоримо в цьому відео. Вітаю всіх! Ви на каналі Acer Ukraine, мене звати Антон, і зараз у мене в руках представник сімейства ноутбуків для домашнього повсякденного використання Acer Aspire 3, що працює на базі процесорів AMD Athlon та AMD Ryzen 7000 серії. Кришка ноутбука може бути або з фарбованого пластика, або зі шліфованого алюмінію. Весь інший корпус також виготовлено з якісного пластика. Вага ноутбука 1 кг 780 грам, а товщина 18,9 мм. Ноутбук представлений в чотирьох кольорах: Pure Silver, Haze Gold, Prodigy Pink та Steam Blue. У мене, відповідно, срібляста версія. Екран 15-дюймовий Full HD з класичним співвідношенням сторін 16 до 9, займає 80% площі. Матриця може бути або TN, або IPS. Колірне покриття NTSC 45%. Яскравість екрана, як завжди, можна регулювати для комфорту власних очей. Технологія Acer Blue Light Shield допоможе в цьому, нівелюючи зайве синє випромінювання. Також є версії 14 та 17 дюймів. Екран може бути ще й сенсорним. Для проведення онлайн-зустрічі та під час онлайн-навчання можна скористатись HD-веб-камерою зі стереомікрофоном. Штучний інтелект Acer Purified Voice та Temporal Noise Reduction приберуть зайві аудіошуми навколо вас та співбесідника, а також покращать якість картинки.
Наприклад, зараз я починаю стукати по столу, сильно стукаю і слабо стукаю, і зараз говорю під цей час.
Acer Aspire 3 працюють на базі наступних процесорів AMD. Також є комплектації на базі процесорів Intel. За відео відповідає інтегроване в процесор графічне ядро AMD Radeon Graphics або Intel Iris Xe. 4К трансляції, перегляд фільмів та інші базові офісні задачі ноутбук виконує без проблем. Оперативної пам'яті в Acer Aspire 3 може бути встановлено від 4 до 16 ГБ LPDDR5, що наразі є найенергоефективнішою оперативкою на ринку. SSD накопичувачі можуть бути від 128 ГБ до 1 ТБ PCI Express третього покоління. HDD накопичувачі в сучасні Aspire 3 не ставлять для того, щоб вони були тонші та легші.
В Aspire встановлено двохдіапазонний модуль wifi6. Також в ноутбуці встановлено Bluetooth 5.1. Ці сучасні технології забезпечать швидке з'єднання та перебування в мережі. Батарея на 40 Вт годин дозволить користуватись ноутбуком до 11 годин без підзарядки. Охолодження ноутбука відбувається одним вентилятором, захоплюючи холодне повітря з-під ноутбука та крізь клавіатуру, а гаряче повітря виходить крізь отвори під екраном. Ця система охолодження працює на 78% ефективніше, ніж у минулих поколіннях Aspire 3. Клавіатура чорна з довгими шифтами та компактним цифровим блоком. Підсвітка біла, але можуть бути версії і без неї. Як наразі і у мене не підсвічується. Тачпад великий з підтримкою жестів двома та трьома пальцями. З портів на правому боці один USB 3.2 першого покоління, комбінований аудіороз'єм та замок Кенсінгтона. З лівого ще один USB 3.2 першого покоління, HDMI 2.1 та USB Type-C з можливістю передавати дані зі швидкістю до 10 Гбіт на секунду та заряджати додаткові гаджети. Заряджати сам ноутбук через цей порт теж можна. Acer Aspire 3 – це гарний ноутбук для домашніх задач повсякденного характеру та для навчання малечі. Великий асортимент з різноманітними комплектаціями дозволить вибрати максимально підходящу модель під конкретні запити та бюджет. І на цьому все. Дякую вам за перегляд, ставте вподобайку, підписуйтесь на канал, бережіть себе та до зустрічі в наступному відео. Па-па!